Десята ранку в Києві в марафоні «Час новин», які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів», ай сі ті ві та «Вікон ес те бе». Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. Цієї ночі Росія запустила по території України понад сотню шахедів. Більшість із них, а саме шістдесят один, збили сили української П П О. Протиповітряна оборона працювала у щонайменше дев'яти областях країни. Влучань не зафіксовано. Втім, уламками збитих дронів пошкоджено кілька приватних будинків на Харківщині. Ще сорок два безпілотники були локаційно втрачені, відзвітувалися у повітряних силах зе ес у. триста сімдесят разів за добу вороги обстріляли Запорізьку область, повідомляє у телеграм-каналі голова ОВА Іван Федоров. Під вогнем були десять населених пунктів. Чотири рази окупанти вдарили з авіації, здійснили двісті двадцять дві атаки дронами, сто тридцять сім разів били з артилерії. Надійшло вісім повідомлень про руйнування. Це і будинки, і об'єкти інфраструктури. Поранених і загиблих немає. З початку російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році до наших сил оборони приєдналося чимало добровольців-іноземців. Наша розповідь про спецпідрозділ «Тбілісі», який вже третій рік виконує бойові завдання на різних ділянках фронту. Докладніше про мотивацію грузинів, які воюють за Україну, у сюжеті Василя Саф'янюка.
На цьому відео з літа дві тисячі двадцять четвертого бійці спецпідрозділу «Тбілісі», які тоді були не задіяні на бойовому завданні, заряджають зброю, перевіряють амуніцію і вирушають на полігон. Свій шлях у російсько-українській війні вони розпочали з лютого двадцять другого. Окрім оборони столиці та звільнення Київщини, також воювали на різних ділянках фронту, каже командир Гоча Хорава.
Мы работали в девяносто второй бригаде, это интернациональные легионы. Но сейчас я в мою группу перешел, тридцать первая бригада. Направление в Харьковской области, это Волчанский.
У цій бригаді для їхнього спецпідрозділу кращі умови, а значить і виконання завдань ефективніше, вважає начальник штабу Каха Басілія.
У нас есть профессионалы, но профессионалы должны постоянно тренироваться. И вот эта возможность тридцать первая бригада нам дает. Несмотря на профессионализм, каждый день э, утром в пять часов мы выходим э, значит, на полигон.
Їхні головні завдання – диверсійна робота у ворожому тилу, а також зачистки території під час наступу. І у дві тисячі двадцять четвертому такі завдання вони виконували на Курщині.
Практически все направления, где наш, наша помощь нужна была, мы прошли все. И Харьков, и сейчас мы работаем в направлении, в запорожское направление.
До этого мы были в Курском три месяца, нас командировали туда.
За різними підрахунками, від початку повномасштабного вторгнення воювати за Україну приїхало щонайменше дві тисячі грузинів. Загинуло сімдесят п'ять, і двадцять п'ять з них із підрозділу «Тбілісі», каже Каха Басілія.
Наш вклад, то максимум, то, что мы можем на этом этапе, и сделаем все, чтобы ускорить нашу общую победу. Поэтому это в наших интересах. Вы видите, что происходит в Грузии, и, все, и вся Грузия, нормальная Грузия, смотрит э, в сторону Украины.
Полковник Каха Басілія, як ніхто інший, знає, про що говорить. Він воював проти росіян ще у дев'яностих в Абхазії, допомагав і чеченцям у їхній боротьбі. Потім багато років керував Федерацією карате Грузії, але залишив батьківщину через політичні переслідування проросійської влади. Тимчасово приїхав в Україну і планував двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого вилетіти до США.
Я понял, что это <laughs> судьба, и, и я должен быть тут, и от судьбы не убежать. И я остался, конечно.
Схожа мотивація і у інших бійців із Сакартвело.
Я полуукраинец, полугрузин, как говорится. Это моя тоже родина. Я вот приехал и защищаю здесь уже с двадцать второго года здесь. Так что не падайте духом, Украина. Мы братья, мы вместе, мы добьемся нашей перемоги.
Все будет хорошо.
Перемога України у війні дасть шанс вирватися з російського ярма не лише Грузії, але й Вірменії, Казахстану та Молдові, вважає Каха Басілія.
Все эти страны заслуживают быть свободными, и они будут свободными, и это будет вот именно благодаря э, Украине. И я горжусь, что я нахожусь в нужное время, в нужный момент, нахожусь в нужное место.
Під час цього інтерв'ю в музеї становлення української нації він дякував українцям, які допомагають їхньому підрозділу, а натомість сам почув слова вдячності.
Дякую, Каха, тобі особисто за вірність українському народові. Дякую, що поряд з нами в складні часи для України.
Василь Софіянюк, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
У невизнаному Придністров'ї енергетична криза. Зросла тривалість віялових відключень світла, а запасів вугілля для електростанцій вистачить лише на січень, повідомили в уряді Молдови. Розташована у Придністров'ї електростанція раніше працювала на безкоштовному російському газі, а нині почала спалювати запаси вугілля, а конкретно антрацит з Донбасу, який завезли туди ще у дві тисячі тринадцятому як альтернативне паливо. З першого січня «Газпром» припинив постачати газ Молдові, начебто через заборгованість. Як наслідок, у Придністров'ї відключили і газ, і опалення, і гарячу воду. Зупинилася вся місцева промисловість. Молдова запропонувала закупити газ для регіону в європейських країнах, однак місцева влада відмовилася, нібито через вищі і нестабільні ціни. У Тирасполі досі сподіваються на відновлення російського постачання.
Через сто п'ятнадцять років вони нарешті дісталися рідної землі автора. Картина «Аргонавти» Івана М'ясоєдова, який більшу частину своєї молодості провів в Україні, поповнила колекцію Національного художнього музею. Витвір мистецтва вдалося придбати на закордонному аукціоні. Деталі дивіться в сюжеті.
Вперше за багато років Національний художній музей України поповнив колекцію картиною «Аргонавти», купленою на аукціоні в Монако. Це твір відомого художника Івана Мясоєдова, родом із Харкова, а точніше ескіз до його дипломної роботи.
У нас залишалося всього три дні на те, щоб організуватися, знайти кошти.
Наші мистецтвознавці нарешті починають відкривати її таємниці.
Відомо, що ці ескізи він створював в Криму на дачі свого батька Григорія Мясоєдова під назвою Дарсана.
На дачі гостювали видатні українські митці Федір Кричевський, Всеволод Максимович. Сам М'ясоєдов захоплювався давньогрецькою міфологією. На картині одного з аргонавтів художник написав із себе. Його дипломна робота зберігалася в Полтавському художньому музеї, але під час Другої світової війни зникла, а ось ескізи розпорошені по світу.
Тут ми бачимо у верхньому правому куті знак омега, це остання літера грецького алфавіту. Припускаємо, що це може бути один з останніх ескізів до дипломної роботи Івана Мясоєдова.
Після навчання в Петербурзі Іван повернувся в Україну, оселився в селі Павленки на Полтавщині. Окрім художнього таланту, у Івана було атлетичне тіло, він добре вправлявся в різних видах спорту.
І збирає на себе, навколо себе такий гурток, який е, філософсько-нудистський, як сад богів. Куди, до речі, входили також Федір Кричевський і Всеволод Максимович. Вони більше про культ атлетичного тіла, про спорт, про красу, про античність.
Його доля була так само насичена пригодами, як і в аргонавтів. тисяча дев'ятсот двадцять першого він із Криму тікає від більшовиків за кордон. В Європі заробляє на життя живописом, підробляє гроші, за що кілька разів сидів у тюрмі. За фальшивими документами якийсь час служить придворним живописцем у Ліхтенштейні. Наприкінці життя художник їде в Аргентину, а його аргонавти через сто п'ятнадцять років дістались землі, де народився і виріс. На мистецькому аукціоні в Монако в торгах взяв участь один із закордонних друзів музею, а фінально оплатив лот один із українських банків. Фінустанова насамперед активно допомагає військовим, але...
Війна війною, все-таки, ну, людям треба мати якусь віддушину, в тому числі мистецтво. Навіть самі тяжкі часи нам щось, нас щось повинно утримувати в сфері гуманності, в сфері світла. І мистецтво якраз є таким. Тому ми, ми не шкодуємо.
Аргонавтів, які спускають або підіймають вітрило, автопортрет художника та ескіз до вистави ще до кінця січня можна побачити в Національному художньому музеї на виставці в епіцентрі бурі. На стінах також твори друзів М'ясоєдова, Кричевського та Максимовича і інших наших видатних митців.
Для нас важливо повертати історію нашого українського мистецтва. За роки фактично Радянської імперії. Це була просто така систематична робота по, по знищенню української ідентичності. Дорогі відвідувачі, у вас зовсім небагато часу побачити в рідних стінах ці твори. Вони ненадовго повернулися до України і знову вирушають в міжнародну подорож.
На жаль, Україна і за мирних часів надто мало повертала картин своїх видатних художників або шукала викрадені твори мистецтва. Можливо, це ще раніше розвіяло б наше почуття меншовартості і другорядності. Олена Астахова, Роман Щербаков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Минулого дві тисячі двадцять четвертого року українці дещо змінили свої споживчі звички. Третій рік війни відучив купувати про запас, натомість з'явилися нові тенденції, як от обирати вітчизняних виробників, а товарами року стали зарядні станції, генератори та вентилятори. Кількамісячний запас вентиляторів минулого літа покупці змили за кілька днів. Христина Величанська аналізувала, як і на що витрачалися українці.
Те, що українці змінюють свої споживацькі звички, доводить уже третє Різдво та Новий рік в час повномасштабки. вісімдесят п'ять відсотків громадян цьогоріч зосередились лише на купівлі найнеобхіднішого, а середній чек на продукти та подарунки склав до п'яти тисяч гривень.
Близько сорок відсотків українців готові витрачати на різдвяний та новорічний шопінг не вище, не більше, ніж двадцять п'ять відсотків свого доходу. І це дійсно відображає все ж таки бажання економити та раціонально використовувати свої фінансові ресурси.
Якщо і купують щось, то все менше на закордонних сайтах. В тренді підтримка вітчизняних виробників, особливо якщо ті донатять на Збройні сили.
Так, сім з десяти українців планують спрямувати частину свого різдвяного та новорічного бюджету саме на благодійність.
А от якщо проаналізувати увесь дві тисячі двадцять четвертий рік, то найпопулярнішими товарами залишаються продукти харчування. У Монобанку розповіли про витрати своїх клієнтів. Понад сорок відсотків покупок здійснили у супермаркетах, понад дванадцять відсотків власних коштів залишили у кафе та ресторанах, понад п'ять відсотків заплатили службам таксі. Трішки менше українці інвестували у красу, здоров'я та спорт. І лише піввідсотка скерували на новеньку побутову техніку. Хоча у мережах магазинів цьогоріч фіксують збільшення продажів.
Смартфони від дванадцяти до двадцяти п'яти відсотків більше, ніж в минулому році. А пральні машини і холодильники, велика побутова техніка, плюс дванадцять відсотків до минулого року.
І абсолютно фантастичний приріст показують енергетичні продукти, тобто генератори, павербанки і великі зарядні станції.
Продажі лише у цій мережі побутової техніки зросли у п'ять-сім разів. Зацікавленість підтверджують і запити в Google. Українці дві тисячі двадцять четвертого найчастіше шукали, де купити екофлоу, інвертори, сонячні панелі. Але крім енергетичних рішень, моніторили ціни на дубайський шоколад та іграшку антистрес.
Вибір людей став більш раціональним, вони шукають вигоду для себе, вони вже готові замислюватись про майбутнє, чого не було на самому початку війни.
На двадцять п'ять відсотків більше, ніж торік, українці витратили коштів на онлайн-шопінг. Зараз кількість інтернет-покупців – одинадцять мільйонів людей. В середньому кожен робить сімнадцять покупок на рік, щоразу витрачаючи приблизно тисячу триста гривень.
Кожна десята гривня витрачається в онлайні. Тобто це трошечки більше, незначно, але трошечки більше, ніж до повномасштабного вторгнення. Ще варто враховувати, що з України виїхало близько шести мільйонів українців, і це, відповідно, вплинуло на частоту покупок, в тому числі і в інтернеті. І якби не ця подія, я думаю, що ми з вами говорили б зараз про, про зовсім інші цифри.
Приміром, через найбільший маркетплейс країни найчастіше купували чохли для телефонів, біодобавки, кеди, корм для домашніх тварин та парфуми.
Фени на акумуляторах, це вентилятори на акумуляторах. Ми побачили, що одна з таких з драйвуючих, з таких з категорій драйверів цього року, це була кліматична техніка. Влітку, як ніколи, ми мали дуже спекотне літо з блекаутом.
сімдесят п'ять тисяч разів українці купували книги за так звану тисячу Зеленського, і це лише на старті програми «Є підтримка». Та попри це, книги саме те, на що з великим бажанням таки витрачали з дві тисячі двадцять четвертого.
Російської книжки немає, української зараз багато всього виходить, чого раніше не було. І швидкість перекладу книжок з англійської мови дуже висока. Раніше там в Україну книжка українською мовою потрапляла там через три-п'ять років після того, як її видали за кордоном. А зараз там Тімоті Снайдер шістнадцятого вересня реліз в Америці, двадцять п'ятого жовтня книжка вже перекладена в Україні.
У столичній книгарні на Хрещатику фіксують топ три найпопулярніших книг.
Це збірка віршів про кохання «Так ніхто не кохав», бо вона чудова, вона красива, її можна дарувати. Потім у нас є два бестселера і лонгселера – це «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа і, я бачу, вас цікавить «Пітьма» Іларіона Павлюка. Це дві художки українських авторів, бо люди розпробували якісну українську прозу і радять один одному.
дві тисячі двадцять другого українці обирали книжки, де розтлумачують історію України, двадцять третього вивчали українську культуру. Тренд двадцять четвертого – художня література та книжки для саморозвитку підсумовують у цій книгарні. Ми нарешті обираємо якісне українське, і у цьому є своя маленька перемога.
Христина Величанська, Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.